Мої найщиріші вітання! В ефірі для вас програма «Спорт за тиждень» та я її ведучий Віктор Самчук. Сьогоднішній випуск тріщить по швах від позитивних новин та досягнень рівненських спортсменів. Разом з тим і не обійшлося без ложки дьогтю у бочці меду. Про смак перемог та гіркоту поразок дивимось далі. Рівне на 2 дні стало центром всеукраїнських інтелектуальних баталій. Чемпіонат країни з ГО серед дітей до 12 років приймав обласний центр. Звичні фаворити змагань були відсутні, тож боротьба між юними спортсменами точилася серйозно. Чемпіонатом України з ГО серед дітей відкрила змагальний сезон Рівненська школа інтелектуальних ігор ПДМу. Вперше змагання всеукраїнського рівня проходили під егідою міністерства. Окрім того, фаворити турніру покинули вікову групу, тому боротьба за медалі була серйозна.
Зібралась група таких близьких по рівню за силою гри дітей і очікується, можливо, навіть і якісь несподівані результати будуть. Так, тому зараз наперед передбачити, хто буде мати перше, друге, третє місця, поки що неможливо.
Всього позмагатися зібралося більше трьох десятків дітей. Представляли вони в основному Рівне та Костопіль. Не оминули увагою турнір і гості з столиці. Дехто з них спеціально готувався до змагань.
Готувався у кращого, ну, одного із кращого тренера України по грі Го. Ну, дуже тренувався, хочу виграти.
У підсумку в серйозній боротьбі нелегку перемогу у своїх суперників вирвала рівнянка Юлія Реділа. Срібло і бронзу забрали з собою кияни Євген Русановський та Георгій Шередеко. Рівненські танцюристи в числі переможців на чемпіонаті України. В кінці січня в Броварах кращі спортсмени країни показували свої вміння на паркеті, танцювали на турнірі як європейську, так і латиноамериканську програми. У підсумку рівненська команда, яка складалася із шести пар, зайняла сьоме місце у загальному заліку. Цей результат є досить високим.
Все пары, которые представляли нашу область, довольно неплохо выступили. Практически основная масса все танцевали в финалах. Да, конечно, до пьедестала первое, второе, третье место чуть не получилось, да, но они были очень близки к этому.
Последние 2 недели перед чемпионатом мы действительно готовились очень тщательно. Это было не только мы занимались спортивным танцем, дети, у них было и актерское мастерство, и классический танец, и спортивная гимнастика. И они занимались с утра и до позднего вечера.
Сам чемпіонат був закритим. Це означає, що туди потрапляли учасники лише за попереднім відбором, який проходив у листопаді. Лише найсильніші отримували право виступити на паркеті. Пара Антона та Єлизавети на змаганнях показала чи не найкращий результат серед рівненських танцюристів. Секретів їхнього успіху є небагато.
Особих секретів і немає, але так то Може, і не на краще, але для нас це є хороший результат. Багато готуватися, ну, займатися багато, помилки справляти.
Керівники танцювального клубу кажуть, що успіх не був би можливий без підтримки міського палацу дітей та молоді і керівництва 15-ї школи, яка надає зал для тренувань. Разом з тим пара Антона та Єлизавети виборола право виступати на чемпіонаті світу, який пройде у Москві. Туди спортсмени відправляться вже в березні цього року. Рівненські бійці муай-тай вдало розпочали змагальний сезон. В Одесі на першому етапі Кубка України місцеві спортсмени показали непогані результати. Про них детальніше у наступному сюжеті. Змагальний рік Рівненська обласна федерація тайського боксу розпочала із першого етапу Кубка України. Змагання проходили в Одесі, регіоні, де муай-тай є найбільш розвиненим. Обласна команда у складі 6 учасників досить непогано виступила і показала, що медалі рівненські бійці завойовувати вміють.
Из шести спортсменов трое приехало в наградах. Неплохие, проведя по три, кто три, кто два боя. Это два третьих места и одно второе. Для нас это непосредственный шаг очень большой в Украине засветить нашу, не засветить, а показать на уровне федерацию ровенскую тайского бокса.
Один з найкращих результатів на змаганнях в Одесі показав Антон Шушковський. Провів він на ринзі два бої і в підсумку завоював срібло. Рівнянин за свій програш у фіналі зовсім скоро планує взяти реванш у Івано-Франківську.
Їдемо на Кубок Карпат в Івано-Франківськ. До речі, там буде суперник, <laughs> той, якому я програв в Одесі в фіналі. Буде якби матч-реванш.
Після повернення до Рівного місцеві спортсмени продовжили фізичну підготовку. За кілька тижнів боротимуться рівняни за медалі вже на Кубку Карпат. Загалом керівництво федерації відмітило хороший спортивний старт 2014 року. Баскетбольний клуб «Пульсар» провів цього тижня два поєдинки. Спочатку рівнянам потрібно було зустрітися на майданчику з кіровоградцями, потім вони відправились до Миколаєва. Про не дуже високі результати наших баскетболістів наступний сюжет. Матчі чергових турів вищої ліги рівняни грали два дні підряд. Через несприятливі погодні умови «Пульсар» до свого суперника приїхав у день матчу. На самому ж полі кіровоградці упродовж всього ігрового часу володіли ініціативою. Важливо і те, що БК «Кіровоград» значно підсилився цьогоріч і наступного року має плани виступати у Суперлізі. Тож рівень гравців говорив сам за себе. Як «Пульсар» не старався, але достойного супротиву показати просто не зміг. І у підсумку програв з разючим відривом 47-144. У останній чверті рівняни взагалі змогли набрати лише 5 очок. Свій перший матч проти рідної команди у складі Кіровограда відіграв рівнянин Ілля Шимосюк, який грає там в ролі захисника. Наступний матч «Пульсар» вже мав проводити в Миколаєві проти тамтешньої команди «Дублера», колективу із Суперліги. Тут гра проходила вже за іншим сценарієм. Рівняни впродовж першої та другої чвертей показали непоганий рівень гри. Першу десятихвилинку вони виграли з перевагою у 3 пункти, другу ж програли з відставанням у 3 очки.
На більше сил у «Пульсару» не вистачило. Вони допустили більше помилок, аніж суперники, і у підсумку у третій частині програли 6 очок. Основна боротьба за перемогу розгорнулася в останні 10 хвилин. Відставання було в один пункт, але удачі рівнянам не вистачило і чергова поразка з рахунком 59-67. Особливо в складі «Пульсару» відзначилися Юрій Кузьмінець і Тарас Липін. Наступний поєдинок наша команда проведе в Харкові проти тамтешнього «Авантажу». Цим матчем «Пульсар» закінчить перше коло чемпіонату. Волейбольний клуб «Регіна» відіграв чергові два тури Суперліги. На домашньому майданчику рівнянки приймали сєвєродончанку. Як місцева команда не старалася, але створити диво і перемогти не змогла. Суперник Регіні у домашньому турі попався непростий, тому, дивлячись на попередні ігри, завдання у рівнянок було, якщо програвати, то хоча б з боєм. Перший матч Регіна провела не дуже вдало і програла стартовий сет 14-25. Далі дівчата розігралися і почали діяти активніше, але до перемоги справу довести не змогли. У наступних двох партіях Регіна теж поступилася 19-25 та 21-25. І загалом поразка у матчі з рахунком 0-3. Гра в наступний день проходила вже за іншим сценарієм. Спочатку Регіна дала бій, а потім розклеїлася. Перші два сети були програні з рахунком 17-25 і 21-25. Третю партію Регіна, можна сказати, просто віддала з рахунком 7-25. Загалом рівнянки дива не створили і перемогти не змогли.
Результат, наверное, говорит сам за себя. У нас команда укомплектована получше все-таки и поопытнее игроки, чем в команде «Регина». Это и сказывается на итоговом результате. Ну и в турнирной таблице вы же видите, что наша команда является одним из лидеров чемпионата, «Регина» является одним из аутсайдеров. То есть разница в классе существенная на сегодня.
На сегодняшний день вот те люди, которые находятся в строю, они еще не готовы играть на таком уровне, как вот Северодонецк, Запорожье. На площадке стоят те люди, которые вчера еще были, будем говорить, дублирующим составом. Не восстановились многие еще после травм. Это три человека у нас находятся еще не в кондиции.
Однією із найважливіших проблем Регіни цьогоріч є фінансування. Через нестачу грошей ігри, які мала провести команда на виїзді у Євпаторії, не відбулися. Відповідно, рівнянкам зараховані технічні поразки. Втім, основні зусилля тренерський склад тепер направить на квітень місяць. Тоді Регіна гратиме за право залишитися у Суперлізі. Юні дзюдоїсти визначали між собою кращих. Найсильніші спортсмени, які перемагали на чемпіонаті області, доукомплектовували збірну, яка повинна буде виступити на чемпіонаті України. Про перебіг змагань далі детальніше. Чемпіонат області з дзюдо серед юнаків є традиційним. За підсумками змагань буде формуватися остаточна збірна регіону, яка захищатиме честь Рівненщини на чемпіонаті України.
В основному ті, що і в минулому році, в принципі, лідери у нас не змінилися. В основному, как бы, команда така, яка була в тому році, в принципі, така і в цьому році. Нічого не помінялося. Будемо надіятися, що одна-дві медалі у нас буде. По крайней мере, ми дуже на це сподіваємося.
За медалі боролися майже 5 десятків спортсменів. Змагалися на татамі дзюдоїсти із Дубного, Квасилова, Кузнецовська, Сарн, Зорі, Острозького та Рівненського районів. Втім, найсильнішою була команда, яка представляла обласний центр. Чимало серед учасників було і дівчат.
Серйозно готувалася, так мене тренер готував, і не один тренер готували, бо вони хочуть з мене зробити чемпіонку. Я займаюся шостий рік та маю кандидат в майстера спорту.
У підсумку найбільше золотих нагород виграли рівненські бійці, срібло у Рівненського району і бронзу між собою поділили Дубно та Острозький район. За підсумками змагань буде сформована збірна області, яка вже 11-14 лютого у Луцьку буде захищати честь регіону на чемпіонаті України. Півфінал чемпіонату області з шахів зібрав минулого тижня спортсменів з усієї області. Для шахістів ці змагання стали серйозним випробуванням. З усіх учасників півфіналу до наступного етапу вийшло лише шестеро. Серйозні обласні шахові змагання щороку розпочинаються саме з півфіналу чемпіонату області. До Рівного на кілька днів з'їжджаються спортсмени з усього регіону, аби поборотися за трофеї. Кожному з спортсменів є що втрачати, адже за схемою лише найкращі пройдуть до фіналу.
З півфіналу чемпіонату Рівненської області відбираються 6 найкращих шахістів в фінал. Далі 4 найкращих з минулорічного фіналу попадаються, вже 10, 3 призери з Кубка Рівненської області і один номінант федерації. Виходить 14 найкращих.
Понад 5 десятків шахістів з усієї Рівненщини боролися за можливість пограти з найсильнішими інтелектуалами та ввійти в шістку. Минулоріч Олексію Жакуну зовсім небагато не вистачило, щоб вийти до фіналу. Нині він хотів взяти реванш.
В такому віці підходить і готується спеціально, це мало реально, розумієте. Але бажання є позмагатись з серйозними гравцями. Є бажання. Є бажання, думаю, надіюсь, вірю.
У підсумку перемогу у півфіналі отримав костопільчанин Максим Затирка. Він та ще п'ятеро найсильніших шахістів з півфіналу зійдуться за шаховою дошкою 22 березня, аби визначити між собою нового чемпіона області. Сезон настільного тенісу стартував на Рівненщині. Минулими вихідними пройшов перший етап чемпіонату області серед юнаків та дівчат. За столами зійшлися кращі тенісисти з усіх куточків регіону. Командні змагання з настільного тенісу для Рівненщини давно стали традиційними. Саме на подібних турнірах юні спортсмени мають можливість відточувати свою майстерність. Самі змагання будуть проходити впродовж року в кілька етапів.
Це перший тур зараз проходить, потім ще буде другий, третій, четвертий тур. По сумі чотирьох турів буде визначений переможець загальний, і який буде нагороджений відповідними нагородами. Це по сумі чотирьох турів змагання. Наступний тур буде в березні, От, потім буде в червні і десь в листопаді, жовтні.
Всього позмагатися зібралося близько 40 спортсменів. Всі вони були членами 8 команд. Представляли колективи міста Рівне, Рокитне, Сарни та Клевань. Рівна боротьба точилася між всіма командами. Втім, самі спортсмени виділяли декілька командних фаворитів.
Є декілька гідних суперників. Наприклад, хлопці з Клевані. Вони декілька разів вже перемагали на області, тому я не дуже би хотів з ними зіграти. Також є команда з Рівного «Олімпія», перша Олімпія. В них є складність і вони можуть працювати дуже складно.
У підсумку перший етап юнацького чемпіонату області з настільного тенісу виграла команда із Клеваня, срібло у Рівненської ДЮСШ «Спартак» і бронзові нагороди поїхали до Рокитного. Рівненська обласна федерація більярду розпочала у 2014-му серію благодійних щомісячних турнірів. Першої суботи кожного місяця кращі більярдисти області сходяться за столами, аби не тільки перемогти, а допомогти тим, хто тієї допомоги потребує.
Благодійні турніри просто збираються люди, які хочуть поучаствувати в благодійності. Проводиться турнір, всі кошти, значить, ми всі разом купляємо якісь дітям подарки. Ідея виникла, як і у всіх нормальних українців, допомогти дітям.
Першим закладом, який отримав подарунки від більярдистів, стала Клеванська школа для дітей з вадами зору. Під час проведення змагань представникам навчального закладу урочисто вручили подарунки.
Подарили нам, дітям в молодшій школі, конструкторів дуже багато, пазлів, щоб діти зір розвивали. Ви ж розумієте, що концентрація зору – це за рахунок настольних ігор, конструкторів яскравих. І для дітей це важливо, це розвиток їхнього зору. Ну і також кожна дитина радіє як кожному подарунку, як не кожна дитина.
Загалом на другому обласному благодійному турнірі змагалося 16 спортсменів. Найкращу гру з них показав Артур Балакін, срібло у Віктора Чебана і бронзові нагороди завоювали брати Віктор та Михайло Матвійчуки. На цьому все. Більше інформації шукайте на сайті Рівне1.tv. Побачимось за тиждень на першому місцевому.